У класика на ремонт провалу збирали кошти, щоб він не дуже провалювався, а в Одесі на ремонт канави, очевидно, збирають мільйони на ті самі потреби. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Прийшли ми в улюблений наш Деволанівський. Ми сюди ходимо часто, ми вам про це казали раніше, що ми сюди повернемося. Ми сюди повернулися. Дуже шкода, що повернулися ми з тієї самої причини, що приходили раніше. Знову 15 мільйонів дають на Деволанівський узвіз. Ну, ти бачиш сам, що йдуть роботи повним ходом, як тут не йти. Значить, читаємо. Додаткових 15,4 мільйонів гривень на капітальний ремонт системи поверхневого водовідвіднення вздовж Деволанівського узвозу з відновленням дорожнього покриття вже відбувся. До кінця цього року, значить, за ці гроші повинні тут все укріпити для того, щоб дощова вода, яка візьме мене з собою, не змивала всі ті роботи за мільйони і мільйони і десятки мільйонів, які тут були проведені раніше. Сльози душать, просто від сліз може тут все змити, тому що сліз неймовірна кількість. Красота, як нам сказали, наводиться на Деволанівському узвозі від 2020 року. Перший договір підряду на 193,6 мільйонів із улюбленим всіма Роздорстроєм уклали давним-давно, 26 серпня 2020 року. 29 вересня 2022 року його розірвали. Цитую, ремонт став начебто неможливим у зв'язку з повномасштабною війною. До того моменту встигли провести робіт на майже 160 мільйонів гривень, куди вони пішли, невідомо. Відтоді, якби ми порахували, скільки мільйонів туди пішло, ви можете поцікавитися, все це є в інтернеті, це десятки і десятки, це більше, ніж 200 мільйонів гривень. І от зараз ще плюс 15, тому що дощова вода от все тут в нас змиває. Нагадаю, ремонтом нашої з вами канави цікавимося не тільки ми, цікавляться правоохоронці. Відкрито два кримінальні провадження за статтями про зловживання владою, hello, і про привласнення або розкрадання коштів. Слідство встановило, що фактично виконані роботи не відповідають тим, які зазначені в актах приймання. Тобто вони виклали тут оцю от бруківку, ми бачимо, що вона не дуже так, <laughs> не дуже навіть і рівна, якісь там асфальти і це все. Проблема в тому, що за такі страшні бабки ви ж спочатку робите проєктування, а потім щось робите. А не відкопуєте, потім закопуєте. Ну ми це говорили, вже не хочу повторюватися. Кілька слів про новий ліхтар. Там вже опинились чиїсь штани, напхано в ліхтар каміння, напевно, щоб його теж водою не змило, як зрештою все тут. Ну дивися, ну от на що йдуть мільйони? Це просто ідіоту зрозуміло, що це просто відмивання бабла. Ну і про що ми говоримо? Ну дивись, от асфальт виклали, і от все це говно, вибач, сипеться сюди, ось.
Сиплеться ось каміння. Ну дивися, тут не треба дуже розумним бути, щоб зрозуміти, що це не сьогодні, завтра впаде і знову треба буде виділяти страшні мільйони. Ну дивися. Ну ось тут красиво, а тут в нас поле чудес. І таке поле чудес у нас не припиняється, я нагадую, з 2020 року. Спочатку 200 мільйонів, потім 68, потім ще 48, потім ще раз кажу, всі цифри є от в вільному доступі, можна цим поцікавитися. А Ростдорстрой роблять вигляд, що так і треба. Слухайте, а якщо не піднімати бучу, може справді так нам і треба? Ніхто цим не цікавиться, ніхто це не моніторить. От ми тут тільки ходимо, розважаємося тим, що дивимося, що з Деволанівським відбувається. Так бути не повинно. І ми це всі знаємо, але, на превеликий жаль, ми тут, скоріше за все, не востаннє. До кінця року, нагадую, повинні тут закінчити ці роботи. Ну, подивимося, що буде до кінця року. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, будь ласка, прилітайте до нас в коментарі, бережіть себе, гуляйте красивими <laughs> місцями. І побачимося ще. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Па-па.